Україні потрібен мир, а не крихке перемир'я. На цьому наголосив президент ФРАНЦІЇ Еммануель Макрон у своєму зверненні до нації. За його словами, без гарантій безпеки для України загроза від Росії існує для всієї Європи. Макрон також розповів, що наступного тижня збере в Парижі начальників штабів країн, готових гарантувати мир в Україні в майбутньому, і оголосив про додаткові інвестиції в оборону ФРАНЦІЇ та інших країн Є С. Крім цього, Макрон згадав про відправку європейських військ в Україну. Він пояснив, що це може відбутися тільки після припинення війни. Вогню.
Nous devons continuer d'aider les Ukrainiens à résister, jusqu'à ce qu'ils puissent négocier avec la Russie une paix solide pour eux-mêmes et pour nous tous.
Ми повинні продовжувати допомагати Україні боротися доти, доки вони не зможуть домовитися з Росією про міцний мир для себе і для всіх нас.
C'est pour cela que le chemin qui mène à la paix ne peut pas passer par l'abandon de l'Ukraine, bien au contraire.
Тому шлях до миру не може лежати через відмову від України. Навпаки, мир не може бути досягнутий будь-якою ціною і під російським диктатом.
La paix ne peut pas être conclue à n'importe quel prix et sous le diktat russe.
Мир не може дорівнювати капітуляції України.
La paix ne peut pas être la capitulation de l'Ukraine.
Він не може бути її поразкою і означати крихке перемир'я.
Elle ne peut pas être son effondrement. Elle ne peut pas davantage se traduire par un cessez-le-feu qui serait...
Володимир Зеленський заявив, що мир не може означати капітуляцію чи розпад України. Він подякував Еммануелю Макрону за його чітке бачення та спільні зусилля для досягнення справедливого миру. Президент України написав, що глибоко цінує лідерство і зусилля кожного, хто підтримує нашу державу та зміцнює обороноздатність Європи. Він з нетерпінням чекає на спільну роботу над кроками до миру.
Ну і ще одна е, така ідея Еммануеля Макрона. Він хоче запропонувати Європі французьку ядерну парасольку. Про це президент ФРАНЦІЇ сказав у зверненні до нації п'ятого березня. Давайте почуємо деталі.
Notre dissuasion nucléaire nous protège.
Наші ядерні сили стримування захищають нас.
Elle est complète, souveraine, française de bout en bout.
Вони є цілісними, суверенними та французькими від початку і до кінця.
Elle a, depuis mille neuf cent soixante-quatre, de manière explicite, toujours joué un rôle dans la préservation de la paix et de la sécurité en Europe.
З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вони відіграють важливу роль у збереженні миру та безпеки в Європі. Але у відповідь на історичний заклик майбутнього канцлера Німеччини я вирішив розпочати стратегічні дебати про захист наших союзників на європейському континенті за допомогою наших сил стримування.
Mais répondant à l'appel historique du futur chancelier allemand, j'ai décidé d'ouvrir le débat stratégique sur la protection par notre dissuasion de nos alliés du
Максим Несвітайлов доєднується до ефіру. Це політолог та експерт-міжнародник. Максиме, вітання вам. Доброго дня.
Вітання, Максиме.
Вітаю, Марія, Максиме і всі шановні любі глядачі.
Чи означає це, що така пропозиція французького президента про так звану ядерну парасольку – це вже щось більше, ніж перемовини, більше, ніж певні гарантії, і це означає, що Європа, ну, знаєте, як сприймає загрозу Російської Федерації ще ближче?
Ну, перше, на жаль, ця ядерна парасолька поки не буде поширюватись на нас. Це, мабуть, найсумніше в цій заяві, так? Але це поки що, тому що ми ж рухаємось в напрямку європейської інтеграції, та й взагалі зараз так події розгортаються, що всіляке може трапитись. Як на мене, це більше не Серйоз... Не так про серйозність сприйняття російської загрози тут і зараз, як, спри... як серйозність сприйняття того, що Сполучені Штати Америки цілком можливо в середньостроковій, а можливо і в довгостроковій перспективі не будуть дійсно надійними партнерами Європи в цілому. Тому що протягом довгих десятиліть складалась така історія, бо був негласний договір, умовно кажучи. Ми надаємо вам захист, ми більше вкладаємось в оборонку, і ви жертвуєте, ну ми маємо на увазі Сполучені Штати Америки, так, а Європа жертвує в цьому випадку частиною своєї міжнародної суб'єктності, і, в принципі, всіх все влаштовують, бізнес іде добре. Але зараз стало очевидно, що Сполучені Штати Америки не мають наміру дотримуватись цієї концепції. Ба більше, вони не обов'язково взагалі будуть дотримуватись будь-яких домовленостей. Тому що зупинка допомоги для України, наприклад, це не тільки а, там, уникання зобов'язань перед Україною. Є формат «Рамштайн», де збираються союзники, партнери, вони обговорюють, хто чим буде Україні допомагати. Вирішують, розділяють, потім займаються цим і виконують. Коли Сполучені Штати Америки там обіцяють якусь допомогу для України, ті ж ракети для систем «Петріот», вони беруть там частину роботи на себе і беруть відповідальність перед Україною та іншими партнерами, які залучені до процесу підтримки України. Це вже є угода, це вже працює. І коли вони не дотримуються цієї угоди, виходить, що вони підставляють не тільки нас, а підставляють і інших учасників цього формату. Тобто не дотримуються цих домовленостей. Такі речі не в політиці, ні в бізнесі ніколи не вітаються, тому що, ну, вибачте, як можна з такими людьми працювати, які є не є господарями свого слова. І тому те, що Макрон виступив з дійсно дуже програмною промовою, це добре. Я не поділяю того скепсису, що Європі потрібно занадто багато часу, щоб розгорнутись. Я про це писав і от ще готую, до речі, матеріал на свій телеграм-канал Несвітайлов Ті екс ті з приводу аналітику з приводу того, як Європа дійсно швидше, ніж здається, може впоратись з тим, щоб розгорнутись наповну і не тільки в військовій, а й в економічній потузі. І цілком можливо, що це, це я, я гадаю, що от, слухаючи вчора цю промову, слухаючи промову Трампа, а потім промову Макрона, зловив себе на думці, що обидві ці промови мають потенціал, щоб увійти в підручники з історії. Тільки будуть знаходитись вони там на різних полюсах і вивчатись в абсолютно різному контексті. Одна промова буде значитись як промова представника одного з країн-лідерів вільного світу, а одна як промова людини, яка перетворила одну з найбільших демократій у світі на тоталітарний режим і започаткувала глобальну світову нестабільність, яку потім довелося розгрібати ще десятки років.
Ще одна тема, Максиме. Європейські дипломати побоюються зриву спецсаміту ЄС. Посадовці вважають, що проросійська група лідерів на чолі з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном може зашкодити обговоренню, адже тем багато, а відсутність єдності означатиме неможливість дійти спільної згоди. За інформацією видання, лідери будуть намагатися швидко перенаправляти ресурси на зміцнення національних армій і водночас продемонструвати підтримку Україні. І от якраз ви вірите в те, що е, одна країна може от якимось чином завадити ухваленню важливих рішень? І в продовження теми, Максиме, от з приводу якраз відміни цього принципу консенсусу в Європейській Раді, в Європейському Союзі. Наскільки це перспективна історія, про яку говорять, але чи станеться це?
Перше, я гадаю, що Угорщина точно зробить все можливе, точніше навіть так. Якщо дивитись на соціологію, то вже можна говорити, що не Угорщина, а режим Орбана. Тому що по соціологічним дослідженням Петер Мадяр і його партія Тіса, вони випереджають діючу владу, тобто більшість угорців не підтримують те, що робить Віктор Орбан. Тобто він не є представником більшості Угорщини. І, власне, те, що він робить, він робить в першу чергу в інтересах своїх, в інтересах свого режиму, в інтересах своїх патронів Російської Федерації, Сполучених Штатів Америки. Так цікаво, те, що вони співпадають тут, і тут, точніше, давайте так уточнимо. І дійсно, я гадаю, що Орбан буде намагатись це зробити. Наскільки у нього вийде, це дискусійне питання, тому що все ж таки Угорщина досі значною мірою залежить саме від європейської допомоги, від тих дотацій, які їм надає Європейський Союз. І тому все ж таки, думаю, знайдуться інструменти впливу. Що стосується скасування цього принципу консенсусу, давно пора, скільки півроку тому, вісім місяців, можливо, навіть десь так, Європарламент проголосував майже одностайно за резолюцію про скасування цього правила одностайності переходу до кваліфікованої більшості. Але досі процес реформування не запущено. Я гадаю, що це варто зробити. Є, звісно, процедури, як можна це скасувати і без реформування, тобто забрати конкретно в Угорщини право голосу.
Але це вирішить проблему тільки тут і зараз, але е, ну, потрібно системне рішення, щоб такого не повторювалось в майбутньому.
Роберт Фіцо як буде себе поводити, тому що зараз з, власне, від Словаччини лунають дуже різні позиції. Що може тут зробити е, цей прем'єр?
У нас коротко, менше хвилини в нас, Максим.
Я гадаю, що він буде підігравати Орбану, але все ж таки він для нас несе меншу загрозу, ніж Віктор Орбан. Має менше досвіду, має полі- менше політичного впливу. І, в принципі, він насправді більш гнучкий політик. Може робити дуже багато гучних заяв, але коли справа коли доходить до справи, навіть до деструктивної, він не дуже ефективний в цьому.
Дуже дякуємо. Максим Несвітайлов, політолог та експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.